Хакатон «Бізнес плюс молодь. Спільні рішення для громад». Під такою назвою проходила зустріч, організована молодіжним простором «Ko_laba». Такі заходи дають можливість активній молоді взяти участь у розробці реальних рішень для розвитку підприємництва, покращення соціальних ініціатив та технологічних змін у своїх громадах.
У нас відкриття хакатону. Хакатон – це зазвичай або 24-годинний, або 72-годинний захід. Він взагалі створюється для того, аби бізнес, або громада, або будь-яка там компанія чи організація, яка має певний виклик чи проблему, могла звернутися до молоді. І саме молодь за цей короткий проміжок часу може нагенерити якісь цікаві ідеї для того, аби вирішити цю проблему, або створити прототип для вирішення проблеми. На меті це якби познайомити молодь, владу, бізнес разом з енергією працювати. Спочатку це більше так, як для налагодження зв'язків, щоб потім в подальшому можна було впроваджувати якісь більші, крутіші, інноваційніші там заходи або ідеї, просто щоб налагоджувати взаємозв'язки в громаді.
Хакатон очолили молоді активісти, працівники молодіжного простору «Ko_laba» Валерія Куприненко та Станіслав Вигівський. На молодь чекало 3 дні продуктивної роботи, активних обговорень, пошук креативних рішень, а ще зустрічі з цікавими людьми. Зокрема, в межах першого дня відбулася дискусія за участі міського голови Володимира Москаленка, його заступниці Наталії Чижевської та начальника Коростенської районної військової адміністрації Олега Рябого. Представники влади поділилися власним досвідом роботи на місцевому рівні, обговорили особливості розвитку бізнесу, проблеми та шляхи рішень. Багато говорили про роль молоді у громаді, а ще давали поради.
Теж дуже багато можете робити, і от якраз через формат от саме молодіжної ради, але я вам рекомендую ще зробити громадські організації за напрямком, де ви могли б ще реалізовувати, тому що право голосу якраз може бути через громадські організації, навіть отримати гранти, представляти інтереси на різних платформах, форумах, це якраз саме громадські організації. Я вам рекомендую об'єднуватись.
Зараз це для того, щоб створити тут в Коростені громадську організацію, треба поїхати в управління юстиції в Житомирі і там зібрати цілу купу документів. І, як правило, молоді це не завжди так доступно, і оця бюрократична тяганина часом збиває.
Цікаво.
Це так, для інформативно.
Сьогодні ви повинні двигати суспільство. Мені б хотілося, щоб ви свідомо до цього віднеслися і розуміли, від нас залежить майбутнє, як ми будемо жити, як розвиватися, так як вчора вже не будемо ніколи, так як сьогодні теж будемо відходити, так як завтра ми повинні з вами спільно працювати.
В цьому питанні ми будемо допомагати вам всім.
В свою чергу, протягом спілкування з представниками влади молодь ставила багато питань на різні теми, одним словом, була доволі активною. Поділіться, будь ласка, враженнями від взагалі дискусій, від такої зустрічі з посадовцями.
Мені дуже сподобалося, що сама дискусія була такою розміреною. Вони в великому об'ємі розповідали про, ну, відповідали на питання, точніше, розповідали, що вони хотіли б зробити, що вони хотіли б, щоб ми в майбутньому зробили, що вони передали нам, і загалом, як вони бачать свій розвиток громади і як ми бачимо його. І ми просто це порівнювали.
Що для себе от важливого почули?
Я почув для себе важливе, що вони відкриті, по-перше, для розмови, що вони відкриті до того, щоб з ними взаємодіяти, що ми можемо з ними разом покращувати не тільки нашу громаду, а й загалом наше життя, наше суспільство і просто культуру нашого населення. Бо в нашому місті є люди, які, наприклад, не займаються тим, що хочуть, а просто вимушені робити те, що їм не подобається. А ми хочемо, щоб життя кожного нашого громадянина було приємним для нього самого.
В наступні дні роботи хакатону на молодь чекала взаємодія в командах, зустрічі з підприємцями, менторами та експертами, можливість розвитку власних навичок у сфері бізнесу, інновацій та соціальних змін, а також у подальшому реалізація власних ідей та зміни громади на краще.